У Вижницькому районі на базі Усть-Путильського, Усть-Путильського закладу е, загальної середньої освіти відбулося перший етап змагань всеукраїнської дитячої юнацької спортивно-військової гри «Сокіл Джура». Е, Всі громади надали команди. У нас дев'ять громад на території Вижницького району. Е, Участь приймали всі громади, були всі команди представлені, е, були <clears throat> продемонстровані е, вміння і навички щодо метання гранат, розбирання та збирання автомата, спорядження магазину набоями, підтягування на перекладині е, та е, стрибки на скакалці. Е, Всі, гром- всі команди були представлені на високому, показали результати на високому рівні. Ми маємо переможців, маємо впевненість, що наші команди на обласному е, змаганні будуть при- займуть е, призові місця, а також маємо впевненість в тому, що вони будуть е, приймати участь на е, всеукраїнських змаганнях. Е, Наш північний сусід на сьогоднішній день він є, нікуди він не зникне, і завтра він буде загрожувати нашій країні. Та от якраз наші е, діти, які будуть відповідно підготовлені, зможуть е, надійно захистити, зберегти нашу країну. Ну і зрозуміло, що з часом е, будуть розбудовувати і розвивати нашу державу. Маємо надію, що е, в родині європейських країн. Разом до перемоги.